Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою квіткову хату і поділитися з вами отакою неймовірно красивою колекцією, яка зараз у мене квітне, яку я збираю. І хочу трошки розказати про свою отаку неймовірну бузкову красуню, орхідейку Тоші, яка дев'ять місяців тому прийшла до мене з великою любов'ю, я її чекала, з великим бажанням. Я спала, і вона мені снилася, що вона має бути в моїй колекції. І вона у мене є. Квіточка неймовірно красива. Неймовірна красота цієї квітки. Неймовірний її окрас просто. Така з фіолетовими, фіолето-розовими такими її оцими сплешами, розмальовками, штришками. Ну, краса від Бога просто. Божа краса, бо інакше тут ти нічого не скажеш. І сам сорт дуже мені подобається. Сорт невибагливий, здоровий імунітет у рослини. Також має дуже гарні корінчики, грубі. Знаходиться вона у мене ще у горшечку, в яким прийшла, я її не пересаджувала. Підлила трошки води, і так орхідейка ця у мене собі живе. Це уже моє домашнє цвітіння. Вона квітне перший раз у мене, і вона тільки недавно відсушила свої куповані квіти. Навіть отут є, є ззаду цієї квіточки, видно, є вже сохне купований отакий, уже негарний. Я хочу просто показати і передати цю всю красу. Я думаю, хто має цю орхідейку і зрозуміє. Сама орхідейка припудрена бузковим кольором. Язик бордово, такий малиновий. Ну, дуже гарна орхідея. Просто, просто милота. І квітка її гарна, велика.
Колір, колір її просто зводить мене з розуму. От зранку я відкриваю очі, і оця вся краса у мене перед очима. Також оця моя така лимонна, світло-лимонна, така вона більше до білого, тому що вона також в окрасі потім стає більше білого кольору. Але оці її сплеші такі неймовірна квіточка. Вона цього разу щось собі надумала крутити квіти в різні сторони. І я її не чіпала, але вона щось собі так сама захотіла. Ще вона мені відкриває решта бутонів. Також кожна квіточка має все якийсь отакий індивідуальний розмалюнок свій. Там має трошки більшого пензликом потягнуто, там трошки не дотягнуто, там отак сплеш інакший. Тут ще інакші сплеші. Ця квітка ще має ще інакший розкрас. Такий собі надумала дати розкрас. Теж милота неймовірна просто. І кожна квіточка собі по-своєму індивідуальна. Також ззаді красується мій папугайчик. Таке моє курчатко з таким гарним теж червоно, таким вишневим по крайчику теж такі має штришки вишневі, оці всі його штришки. Розпускається, ще до кінця не розпустився. Теж дуже мені цей сорт подобається. Отака милота, отака курча. Правда, трошки потім з часом це моє курчатко стає світліше, підростає і так як курча світлішає. Він подібний з цими канапушечками, так як має тоші от такі канапушки знизу.
І також і у попугайчика є отакі канапушечки. Також у них щось є своє. Також має отаку рисочку. От, бачите, рисочка така іде по пелюстці, і також, і також у попугайчика іде така риска. Два вони чимось між собою схожі. Отак. Так як дивитися на них, щось у них є подібне, тільки у кольорах вони різні. Тоші бусковий, а попугайчик у нас такий жовтенький. Отака милотуха. За попугайчиком також квітне моя фронтерка. Накрутила собі квіти у кожну сторону, крутить собі квітонос, вісімкою йде там квітоносик. Також вона мені дорощує, дивлюся, там ще два бутончики випустила. Ну, нехай квітне. Хочу показати, от буде квітнути у мене Мікі Кроун. Також я собі в колекцію хотіла Мікі Кроуна, але він у мене зацвів зовсім інакше. Він у мене зацвів такого кремового кольору. Немає він сплешів у мене, ну не знаю. Цього разу він видав другий квітоносик уже. Я його і пересадила. І очікую, може, цього разу він уже у мене заквітне, щоби був теж з сплешами. Отакий в мене котик цього року. З такими дикобразними пелюстками. Ну, йому так добре, хай він так росте. Ростить, правда, ще один квітоносик там. Має три квітоноси і та хай квітне. Правда, хотілося б від нього пишного цвітіння, ну, на жаль, ще поки що немає пишного цвітіння. Це реанімашка у мене ця орхідейка, це котик врятований, поки він відійде. Котики переважно вони дуже довго відходять. Також дівчатка мені вже сказали, як називається ця орхідейка така. Теж красива. Це є Каріна Лоха. Також вже одна з орхідейок, бо їх є дві в посадочці, відквітла, вже сушить свою квіточку.
Але далі продовжують вони дві, далі продовжують своє нарощування бутончиків. Та орхідейка відпустила два, і ця орхідейка відпустила два бутони. І так вона росте. Одні квіти скидає, другі нарощує. Також моя краса цієї колекції. Це моя легендочка. Отака неймовірна красота. Також її сплеші оці. Просто я просто не можу передати оцю всю красу, оцю всю таку неймовірну, неземну красу цих квітів. Які вони красиві! Яка у цих квітах закладена велика любов, яку Бог сотворив красу. Я тільки дивлюся на отакі квіти, і серце моє радіє від такої неземної красоти. Також тут у мене красується теж така велика красива орхідейка. Метелик Black Piano, така дуже вередлива, така орхідейка трошки хворіюча, любить похворіти. І нижче знаходиться Green Twort. Також орхідейка чудесна. На жовтому фоні оці її бордові такі клякси. Сама така тверденька, цупкенька. Ну, сама дуже така, дуже-дуже така ажурна, така неймовірна красота теж цієї квітки, така сонячна, вона так як сонце просвічує оту всю бордовість, хоче вилізти. Це так як добро і зло. Сонце прояснюється через оцю чорноту, через оце все хоче вийти все тільки добре. Отакий малюнок просочується також і на квітці. Якась доля квітів є це наше життя. Отака красота. А на цьому я буду своє відео закінчувати. І хочу всім вам побажати миру, миру на Україні, миру у ваших серцях, миру у вашій домівці. Нехай завжди у ваших сім'ях селиться тільки добро, злагода, добробут, достаток і панують тільки негативні думки І нехай між вами завжди перебуває Бог. Будьте ви всі здорові і всім вам гарного дня!